У Дніпрі відбувся зимовий бал під девізом «Світ врятує любов». Серед учасників – діти з особливими потребами.
Починаємо наш зимовий бал!
Офіційним партнером заходу виступив Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність», який не перший рік підтримує Центр інклюзивної творчості «Арт Паралелі».
Наші дітки, які дуже талановиті, які постійно приймають участь в фестивалях, які самі створюють вистави. Тому ми прийняли рішення започаткувати такий зимовий бал, який буде проходити кожен рік. І якщо ми кажемо про ментальне здоров'я дитини в першу чергу, а це ті діти, які потребують уваги, які потребують допомоги, і які такі світлі, з, з постійною посмішкою на обличчі. І завжди хочеться їх підтримувати, їм допомагати. Тому я вважаю, що такий бал – це початок нового життя, їхнього життя, який надасть їм натхнення, надасть їм сили робити далі ті прекрасні речі, які вони створюють.
Ми проводимо цей захід вперше і, ну, на мій погляд, це захід, який ми присвятили, можна так сказати, присвятили Міжнародному дню людей з інвалідністю. Мені, керівнику такої громадської організації, де займаються дітки з особливостями розвитку, дуже хочеться, щоб світ розумів і пам'ятав про те, що кожна людина, якщо вона вже і народилася на цій землі, вона має право на щастя, вона має право бути щасливою, реалізовувати свої творчі здібності. І тому у цьому заході приймають участь як дітки з особливостями розвитку, так і дітки з нормотиповим розвитком, всі разом. І головна мета – це розказати світові, світові, що ці люди теж люди, і вони мають право бути щасливими.
Це свято дітям. Зараз війна, переживання, хвилювання у дітей, поганий сон, погане почуття, поганий настрій. А це свято, свято, нове плаття, нова зачіска, танці, бал. Це дуже потрібно.
А взагалі ця взаємодія нормотипових і дітей з особливими потребами, вона взагалі, я вважаю, що має бути на першому фланзі взагалі наших взаємодій. Я вдячна пані Людмилі Журавель «Арт-Паралелі», тому що вона опікується і не припиняє опікуватися. Я дуже вдячна Міжнародному благодійному фонду «Солідарність». Я дуже вдячна пані Яні Іваніловій за те, що вона опікується дітьми. І я знаю, наскільки важливо сьогодні батькам відчувати саме нашу підтримку. І тому я на сто відсотків, на сто п'ятдесят можу переконувати всіх, що такі заходи під час військового положення, під час повномасштабного надважливі, і всі ми маємо докладати до цього зусилля, щоб бути біля цих дітей, підтримувати цих дітей, підтримувати батьків, об'єднувати саме цей клас. І ми знаємо, що діти з особливими потребами, вони реально стають, вони роблять стрибок вперед, коли вони спілкуються з нами. І ми маємо не проходити біля них, а йти з ними одним шляхом до перемоги їхньої над процесом, який так склався по життю.
І буде в цілім світі все як треба. І ви відчуєте у себе дивні крила, а серденько заповнить вщерть весна.
І ми дуже хочемо зробити цей бал кожен рік, зробити це такою доброю, гарною традицією.